Ви на каналі Єва, і сьогодні у нас з мамою буде челендж. Так або ні. Я мамі даю, пропоную подарунок. Вона відповідає так або ні. Якщо вона каже так, то це її річ. А якщо каже ні, то це моя річ. Ну що, почали?
Так, всім привіт.
Так, так або ні.
Так.
Я тут сама не пам'ятаю, що в тих подарунках.
Що це?
Це костюм туалета.
Вау. А ну, поміряємо.
Це туалетний папір.
Теж потрібно.
Яке ви? Яке ви?
Так, зараз, зараз, спробуємо, давай спробуємо.
Яке ви це?
Що це там може бути?
Я не знаю. Я, я знаю, що там є, але не можу вийти.
Ну, може, він хай тут постоїть, а ми розберемося.
Да.
Давай наступний.
Так або ні.
М-м, ні.
Що там? Блокнотик.
А, гарний.
Так або ні.
Так.
Давай, що там? Лісінка. <laughs> Чик-чик, зачіска. Так або ні.
Так.
Що там?
О, клас, вазончик.
Тостер. Це тостер. <laughs> Це тостер.
Це постер? А, тост, а чого він рослина?
За заріз.
А, ну нічого. І вазончик, і тостер.
<laughs> Да, прикольно. Так або ні.
Ні. О, клас.
Щось мені все наймиліше попадає.
Те, що ти любиш, дивись, яке класне.
Миленько, да.
І блокнот, і така чашка.
Дуже миленько. Угу. Так або ні.
М-м, гарна коробочка. Е, так.
Тобі пощастило, бо я пам'ятаю, що там.
Да?
Це милий котик.
О, кошеня, клас.
Так або ні.
Ні. О, на Новий рік.
Ялинка. <laughs> Ну, понятно, що ні, бо це на Новий рік.
Так, в мене вже така була. Е, ні.
Там <laughs> фігня якась.
Що це? <laughs> Якийсь ковтун.
Мене дивися.
Це може якась тваринка жива. Ні, не, не.
Це живий ковтун. До речі, дивися.
Ага. Домашній ковтун.
<laughs> Дивися, йому воно, його можна кормити.
О, він їсть? О, то воно живе, хай буде.
Да, хай буде.
Він із котиком подружиться.
<laughs> Хіба кіт ним не вдавився.
<laughs> А, він же... О, дивись, коробочку, вони люблять таке діло.
Він,
А це костюм, це мені що за костюм попався? Що це за обруч?
це він з какашкою.
А, я щось зразу не помітила.
Це костюм туалета. Це я так, щоб пожартувати, до речі.
М-м-м.
Диви, кіт какає.
Прикол. Ага, це його справи такі. Добре. Що там у нас залишилось?
До речі, тут навіть какашка є, він не какав.
Ага.
До речі, какашка їстівна.
Угу.
Так або ні.
Ні.
Квіти.
Клас.
Да. Так або ні.
Ні.
Знов моє, да?
Так. О, о, якраз щоб все це донести <laughs> додому.
Коробка. <laughs> О, да, прикольно, справді.
Поскладати. І цього ковтунчика.
Можна, можна грати, типа, чешем, чешем і ковтун.
Угу. Та він такий милий.
Ну да.
Миленький.
Миленький. Тобі коробка.
Все, всі з подарунками. І папір мій не забув.
<laughs> Ти, до речі, в кота тільки що був йому <laughs> какашка на голові.
О, класно, який гарний.
Йому дуже пасує.
Клас. Прикольно.
Ага. Так, ну а тепер ми за подарунком.
Угу.
Тут безлад такий. У мене завжди такий безлад в пошті. Вона ж нас закрила. У нас квитків нема. Візьмемо цей. О, цей. Опа. Це квитки, щоб заходити.
Угу. Без них ніяк.
Пік. Можна, але треба.
Угу.
Але щоб так.
Прикольно.
Ой.
Так цікавіше.
Да, так цікавіше. Але в нас грошей нема, пробачайте. <laughs> Зараз ми це запакуємо все, щоб, щоб було зручніше.
Угу. О, красиво.
Да, це воно так запаковано, що і лапки, це означає, що там тваринка.
Угу. Угу.
Це просто там тваринка.
Клас.
Навіть якщо в рюкзачок, дивися, покласти тваринку, воно все одно буде отакий, щоб тваринка могла дихати.
Угу. Ага.
І навіть такі подарунки, вони з дирочками.
Угу. Ну це правильно дуже.
Так.
Де наш подарунок?
От, прийшов.
О, клас.
Так або ні?
Ні.
М, прикольний.
О, це тобі. Клас, костюмчик.
Класний, да. А як тобі він пасуватиме?
Прикол. А, <laughs> клас.
Клас. Ну, мені здається, це, можливо, ще татові може пасувати.
Ми заберемо його, поміряємо.
Де тато? У мене тут люди все на світі тримають. Коли мені щось заважає, я просто даю людям. Де тато наш? Згубила його. Це, це не. Мені здалося, що Софія, в неї просто такий самий костюм. Ого, де тато дівся? Софійка. Теж це. Тут має бути. Зник чи що?
О. Чи він- це я грала ж в зиму, і він в зимній піжамі. Дамо йому літнє щось.
О, якраз літнє. О, клас.
О, прикольно.
Те, що треба. От і тато з подарунком.
Да.
Супер. Я може йому так жарко.
<laughs> Ну давай, поділюся.
Да.
Піжаму його запакуємо.
О.
Положимо сюди, і вона поки що йому не треба.
Все, супер.
Все. Але нам тепер настав час прощатися. Дя... Дякую, що подивилися моє відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Переглядайте інші відео на моєму каналі. Па-па!
Дякую, що були з нами. Всім па-па. Було весело.
Прикольно.